Числа при розгоні акції протесту загинув один учасник акції Конопльов Геннадій Іванович, 70 років, народився в Донецькій області, місто Родинське, ліквідатор Чорнобильської аварії. В його останньому зверненні він сказав, що винуватим считати президента Януковича та діючу владу. Асамблея громадських організацій малого та середнього бізнесу України, організація «Край» та громадський рух «Вільний простір», профспілка захисту малого та середнього бізнесу, громадські організації, громадська ініціатива оновлення країни, Всеукраїнська громадська організація «Тризуб» імені Степана Бандери, Всеукраїнське об'єднання ветеранів, Конгрес українських націоналістів підтримуємо вимогу страйкуючих чорнобильців в Донецьку і по всій Україні.
На жаль, мусимо констатувати, що людина, яка вже сьогодні не з нами і яка вела активну позицію, ніколи до нас не повернеться, ми її не побачимо. Хоча я особисто, і, мабуть, ніхто з вас його особисто не знав, але по телебаченню ми бачили, що чорнобильці Донецька цього, ну як ми називали його, заповідника, так? Самі перші в Україні піднялися. Це вони перші пішли в пенсійний фонд, це вони перші почали добиватися, верніше, почали вимагати виконання тих судових рішень, які були наобіцяні попередниками, що цієї влади, що ще перед цією. І не вони винні, що ці закони такі приймалися. Майбутнє своїх дітей. Я хочу, щоб мої діти жили не в такій країні. Я думаю, що ви також хочете жити теж не в такій країні, і я хочу жити ще не в такій країні. Тому давайте разом хвилиною мовчання шануємо пам'ять цього донецького чорнобильця Конопльова Геннадія Івановича.
Дякую. Я думаю, що ми після цього ще раз.
Так. Пісні.
Шановні подоляни, дозвольте, я звернусь, може, поближче. Смерть, і потім по телебаченню оголошують, що смерть оцього Конопльова була природньою, у нього просто не витримало серце. А в якої нормальної людини може витримати серце, коли влада так чинить сьогодні з людьми? Коли приймають такі закони, коли заставляють міліціонерів душити своїх же? Жертва. І тому чорні стрічки на цих прапорах різних громадських і партійних організацій по всій Україні оголошують про те, що ми не здамося.